Дисклеймер. Мої відео носять суто розважальний характер, але прошу не забувати, що війна все ще йде. Донатьте на Зе Се У, не проявляйте байдужість і будьте свідомими. Дивіться і підтримуйте українське. Всім кра, любителі Вахи! Сьогодні ми поговоримо про прекрасних ельфів і їх долю у подіях Великої катастрофи. Перед початком попрошу залишити коментар із вісьми і більше слів, поставити вподобайку і підписатися, якщо ви цього ще не зробили. Цим ви дуже допоможете просуванню каналу. Ну а ми починаємо. Приємного перегляду! Як ящеролюдів і дворфів ельфів створили прадавні. Ну або ж модифікували, поселивши на острові, що мав втілювати рай, Ультуані. І у ельфів є свій велетенський пантеон богів. І звідки вони взялися, до кінця не зрозуміло. Я нарив три версії. Найбанальніша із них те, що вони, як і боги предки дворфів, є створіннями прадавніх. Інший варіант, що вони попаданці із іншого світу і прибули на Маус ще до появи прадавніх. Ну і теорія, якої я притримуюсь, те, що вони, як і боги хаосу, є чистим втіленням магії і віри смертних. Тобто, по суті, ельфи самі собі створили богів. Тепер до самої раси. Ельфи були золотими дітками прадавніх. Ані небезпек, ані переживань, імунітет до більшості хвороб, довголіття і талант у магії. І це зіграло з ними злий жарт. Коли почалася велика катастрофа, ельфи були беззахисні і ізольовані на райському Ультуані. Їх магія використовувалася виключно у мирних цілях, а зброя для полювання і дуелей між собою. Заври ящеролюдів до вторгнення століттями воювали по всій планеті, а дворфи протистояли гірським жахам і були захищені своїми богами. На острові відбулася різанина. Особливо багато сюди приперлося сланешитів, і подальші події назвали гвалтуванням Ультуана. Воїни в чорній броні спалили священні гаї, огидні звіролюди знищували цілі міста, а демони горцювали на руїнах древніх поселень. Ельфам залишалось лише ховатися у печерах і лісах, молячись богам і благаючи про порятунок та героя, котрий їм допоміг би. І герой з'явився. Приречений чемпіон, занепалий бог, наймогутніший воїн у епоху постійних війн, перший, найулюбленіший і найненависніший з усіх королів феніксів Ультуана. Ейнаріон, котрого прозвуть захисником, був мандрівником ельфійського народу, що досліджував незвідані материки, і в момент потреби він повернувся. У святилищі верховного бога Асуріана Ейнаріон молився про допомогу і приносив жертви, але безрезультатно. Тоді він вирішив віддати найдорожче, що у нього лишалося – своє життя. І він вступив у священне полум'я. Всі, хто були з ним, заприсяглися, що бачили, як той загинув. Але тоді сталося диво. Тіло ельфа почало відновлюватися, і він вийшов з вогню повністю неушкодженим. Крім того, його оточувало світло, що було знаком верховного божества. Так з'явився перший король Фенікс.
Ейнаріон облишив святилище і пішов навпрямик до орди хаосу, що лютувала неподалік, самотужки зарізавши кожне із нечестивих створінь. Звістка про це ширилася островом, об'єднуючи усіх ельфів під його командуванням. До нього приєднався також Каледор, найвеличніший із магів свого роду. Разом вони почали навчати своїх побратимів мистецтву війни. Ейнаріон наказав послідовникам Ваула, бога кузнеця, викувати могутню зброю із загартованого ітільмару, особливого металу Ультуана, та сталі. А Каледор взяв на себе керування усіма магами, створюючи магію, здатну нищити сили хаосу. І ці двоє змогли змінити долю ельфів. Ще до вторгнення Каледор чаклунством умудрився підкорити драконів своїй волі, і при сутичці із хаосом вони виявилися вкрай ефективними. На знак визнання він подарував найпрадавнішого із драконів Індраугніра Ейнаріону. З новоствореним військом ельфи винищили загарбників, що спустошували їх землі. Серед важливого лише зазначу, що Ейнаріон у битві за Корумел, сучасний Еліріон, уперше убив володаря знань Слаанеша Нкарі, і ця тварюка у майбутньому ще багато разів попсує життя усьому його роду. У цей же час слани ящеролюдів тисячами винищили напливу хаосу з півдня, а армії дворфів на чолі із Грімніром захистили території Старого світу. Але помалу міжвимірні розломи привносили ще більше нестабільності. За цей час було багато знамень. Дикий сміх у темних ночах, ельфійки народжували знівечних мутантів, а оракули сходили з розуму від страху своїх видінь. Ейнаріон устиг одружитися із першою вічною королевою Астаріель. Вона була найпершою правителькою усіх ельфів, ще до катастрофи. У них народилися близнюки – донька Іврейн і син Мореліон. І саме тоді розпочалася друга хвиля вторгнення хаосу. Аналогічно, як це було і з рештою рас, ельфи ледве стримували новий напад. Хоча іноді їм вдавалося очищати свої землі і навіть проводити експедиції, щоб допомогти решті сил порядку, наприклад, дворфам. Але навіть так було зрозуміло, що війна була програна, а кожна перемога лише ненадовго відкидувала неминуче. Тоді сталося дві події, котрі матимуть украй довгострокові наслідки. Каледор усі роки війни експериментував із магією і зміг дізнатися, що демони лізуть із північної полярної брами. Ну, взагалом з півдня також, але там сиділи ящеролюди. Він розробив план, за яким хаотичні вітри будуть збиратися у колосальний вихор, що висмоктуватиме надлишки магії із Малуса і не дозволить демонам перебувати у цьому вимірі. Задум був відчайдушний і з малою надією на успіх, але ельфам не було чого втрачати. Втім, Ейнаріон не хотів іти на такий ризик. Він майже переконав Каледора відмовитись від плану, але у момент дебат увірвався посланець зі звісткою, що вічну королеву було убито, а близнюків ніде не могли знайти. І зробив це ніхто інший, як Нкарі, котрий устиг відродитися.
Засліплений люттю, він поклявся винищити кожну хаоситську погань у цьому світі. Для цього він вирушив на північ. Там, на зруйнованому острові, був меч, зброя ельфійського бога різанини Кейна. Каледор застерігав його, що володіння цією зброєю принесе лише нещастя йому і його народу. <laughs> Ба більше, короля Фенікса намагалися зупинити навіть боги. Ельфійський пантеон нашіптував йому застереження, а велика четвірка хаосу направляла свої війська, щоб спинити. Самі стихії намагалися пресікти просування збожеволівшого ельфа. І вже на острові навіть дракон Індраугнір промовив, що Ейнаріон не матиме спокою ані в цьому житті, ані в наступному, якщо візьме меч. Це на мить зупинило його, але він рушив далі. Вже біля самої зброї на нього напали духи померлих, котрих він переміг. І останньою, хто намагався його відговорити, була невпокоєна душа його дружини. Він кохав її, але на ту мить його серце вже скам'яніло. І він заволодів мечем, що здатен вбивати як смертних, так і богів. Маючи при собі благословення Асуріана і ненависний меч Кейна, Ейнаріона вже мало хто міг зупинити, і демони тремтіли перед його гнівом. На півночі Ультуана він зібрав довкола себе найбільш озлоблених війною ельфів і заснував королівство Нагаронд. Він також, на подив усіх, вдруге одружився на Мораті, ельфійській провидиці, котру врятував із лап слуанешитів. Від цього союзу невдовзі з'явилася дитина, син Малекіт, котрий у майбутньому принесе Ультуану і ельфам горя, можливо, навіть більше, ніж велика катастрофа. Двір короля Фенікса наповнювався відчайдушними і гарячковими веселощами. Зайвий раз ніхто не хотів приходити у ці землі. Почали з'являтися повстання, котрі, втім, швидко і жорстоко присікалися. І все це прямо посеред війни із демонами. Каледор, жахаючи, спостерігав, як все світле, що було у його другові, програє у боротьбі із внутрішньою темрявою. З кожним днем демонів ставало лише більше. Ейнаріон, як втілення живого бога, був непереможним, але він був такий лише один. За послідуючі роки битв у живих залишилися лише найсильніші і найхитріші його послідовники. Усім, окрім них, було зрозуміло, що війну програно. Світ стояв на порозі свого кінця. І мудрий Каледор, ігноруючи протести Айнаріона, розпочинає створення Великого Виру. Найвидатніші чаклуни почали свій ритуал. І тепер у Айнаріона не було іншого вибору, окрім як захищати їх. Драконів було настільки багато, що в небі потемніло. На суші і на землі точилися жахливі баталії. В цей же момент маги наспівали закляття. З кожним словом повітря густішало від магії, здіймалися вітри із шматками землі, і миготіла блискавка. Один за одним чаклуни падали мертвими, найслабші із них не могли контролювати такої колосальної сили. Потім з'явилося чотири вищих демона кожного із богів. Смертельні супротивники для будь-кого зі смертних, але не для Айнаріона. Першим пав володар змін Тзінча, Кайрос Ткач Долі, але перед смертю він вивів із ладу захисні зачарування на броні ельфа. Хранитель знань Слаанеш Нкарі знов повернувся.
Він проломив ребра королю, але все ж отримав удар мечем прямо в серце. Його отруєна кров обпекла ліву руку Ейнаріона, зробивши її недієздатною. Великий нечистий Нургла, Дросель Горуспів, ледь не потопив ельфа у своїх нутрощах, але був знищений драконом Індраугніром. Кровожер Кхорна Гаргрім Дредакс завдав тяжкого поранення дракону і зламав руку Ейнаріону, але все однак був розрізаний навпіл. Нарешті запанувала тиша. Маги, що вижили, завершили зачитування закляття, і до Утуана хлинули потоки магії з усього світу. Перемогу було здобуто, але Ейнаріон був у жахливому стані. Зі зменшенням у світі магії слабшала і присутність богів, а отже і Асуріана. Його полум'я більше не захищало ельфа, і разом з цим зникло безумство Кейна. Хоча бог різанини продовжував нашіптувати королю Феніксу спокусливі пропозиції, але марно. Індраугнір доставив Ейнаріона на знищений острів, але сам помер від ран. Ельф наодинці доповз до вівтаря Кейна і загнав проклятий меч назад у камінь, так глибоко, щоб його ніхто не міг дістати. На останньому подисі він ліг біля свого дракону і облишив цей світ. У результаті створення вихру Ултуаном пройшлися землетруси і шторми, що лютували цілих три дні. Але потім нарешті полярні ворота було запечатано. Час великої магії було завершено, і демони більше не могли перебувати у цьому світі. Прокляття Кейна лягло на нащадків Айнаріона, і в майбутньому це призведе до великого горя. Каледор і решта магів були у пасті свого ж закляття, змушені вічно підтримувати стабільність ритуалу. І таку роль відіграли у великій катастрофі ельфи. Ті, хто врятували увесь світ. Лише для того, щоб у кінці часів на це все поклав здоровецький болт. <clears throat> Перепрошую. На цьому серія відосиків про перше вторгнення хаосу завершується. І на наступний раз я візьму дещо нестандартніше. Ну, принаймні для цього каналу. Жмакайте вподобайки, пишіть коментарі від вісьми слів, підписуйтесь, якщо ви цього ще не зробили, і якщо ви вже задонатили на зе ес у, то можете подякувати і автору каналу. Реквізити будуть в описі. І окремо, велике дякую хочу сказати спонсоряткам і донаторам. А на цьому все. Всім кра і до наступного разу.